Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ десятий. Міріам упізнавала пошкоджених, коли ті траплялися їй на очі. Люди завжди дошукуються в очах, у їхньому сполоханому виразі, у загнаних поглядах і усе таке. Може бути, думала Міріам, але найсильніше все проявлялося в рухах, у тому, як людина трималася. Звісно, вона не бачила себе збоку, але відчувала це. Можливо, вона вже стара, важка і повільна, але й досі ходила на своїх ногах. Досі остерігалась, була готова до притоку крові до голови. Міріам побачила, як Лора зчиняла бучу коло пральні і ухопилася за цю можливість. Вона швидко втрутилась, підібрала Лорин рюкзак, перепросила в розсердженої власниці і рішуче відвела дівчину геть. Вона запропонувала Лорі чашку чаю на кораблі, але та відмовилась, що зрозуміло, зважаючи на обставини. Якщо подумати про те, в яке лихо вона втрапила, коли востаннє там була. Натомість вони пішли до Лори. Це виявилось мукою, м'яко кажучи, Лора жила в пільговій квартирі у висотці, неподалік парку Спа Філдс, на сьомому поверсі, і ліфт не працював. Міріам не була впевнена, чи подолає весь підйом, їй кілька разів доводилося спинятись, дихання не вистачало, піт стікав рікою. Малі вишкварки на сходах реготали і кпинили з неї. «Йоу, сестро, твою бабцю зараз серце схопить!» Але коли вона таки зіпнулась нагору, той підйом здався майже вартим того. Свіжий вітерець, жодного смороду з каналу, а вигляд, який розкішний вигляд. Шпиль святого Якова на передньому плані, а позаду нього масивні бруталістичні вежі Барбікана, непоказна розкіш святого Павла, а ще далі блискучі скляні фасади Сіті. Лондон в усій своїй величі, місто, про яке забуваєш, коли живеш із носом у землі. Лора нібито майже не помічала його. Звикла, припустила Міріам, і їй, вочевидь, боляче. Кульгавість ніби посилювалась із кожним подоланим поверхом. Коли вони нарешті дістались Лориних дверей, Міріам спитала про це, ввічливо, щоб просто виразити занепокоєність. Вона не чекала нічого більшого за банальну відповідь. Розтягнула щиколотку, впала, як була нетвереза, а натомість отримала таку гірку поему, що ледве могла їй повірити. Жахливі батьки, страхітливий випадок її майже покинули наодинці з власною долею. Міріам усією душею співчувала їй. Отак почати життя? Тепер зрозуміло, чому вона така дивна пташка.
Співчуття до дівчини наросло ще більше, коли Міріам побачила її жалюгідну квартирку. Дешеві потворні меблі на сірому акриловому килимі, стіни пожовклі від нікотину. Це був дім занедбаної дитини. Жодних барвистих покривал чи подушок, жодних прикрас чи нагород, ані книжок на полицях, ані плакатів на стінах. Зовсім нічого, крім єдиної фотографії в рамці. Дитина з батьками, яка прикрашала загальну похмурість, лиш поки Міріам не підійшла ближче, переступивши через купу одягу, що лежала на підлозі посеред вітальні, і не побачила, що світлина спотворена, що в дитини закреслені очі і скривавлений рот. Міріам глянула на це і здригнулась. Коли вона розвернулась, Лора дивилась на неї з дивним виразом на обличчі. У Міріам сироти вискочили на шкірі. То як, вип'ємо чаю? Із силованою бадьорістю спитала вона. Пошкоджений товар, дивна пташка, хто знає, що коїться за тими гарними очима. Уже на кухні, коли чай було випито і зависла незручна тиша, Міріам наважилася на ризик і заговорила. До речі, я тебе знаю, сказала вона і покрутила в кишені ключ на кільці, який підібрала з підлоги корабля. Лора глянула на неї. Ага, з пральні, а як же? Міріам похитала головою, легенько всміхнувшись. Не тільки звідти. Я знаю, чому ти не захотіла йти на канал. Вона побачила, як вираз обличчя дівчини змінився з нудьги на неспокій. Про це не варто хвилюватися, сказала Міріам. Я на твоєму боці. Я знаю, що це з тобою поліція говорила про нього, про Деніела Сазерленда. Звідки ви знаєте? Ось воно, тіло дівчини напружилось, наготувалося вистрелити, бігти або битись. Це я його знайшла, сказала Міріам. Мій корабель такий гарненький, зелений, з червоною лямівкою. Лорейн. Ти його, певно, бачила. Пришвартований усього за кілька метрів від місця, де швартувався він. Вона всміхнулась до Лори, даючи час увібрати інформацію. Це я знайшла його, його тіло. Це я викликала поліцію. Очі Лори розширились. Серйозно? Лайно. Ото мало бути страшно, сказала вона. Бачити його геть усього в крові. Так і було, кивнула Міріам. Вона подумала про розрізану шию, про білизну зубів. Замислилась, чи в цю саму мить Лора не пригадує ту саму картину, чи вони з нею не синхронізувалися на секунду або дві. Вона намагалась упіймати погляд дівчини, але Лора саме відіпхнула стілець від столу, підвелася, потяглась через плече Міріам до її порожньої чашки. «А ви відтоді ще балакали з поліцією?» – спитала Лора дивним високим тоном. «Тобто відколи знайшли його, вони вам розповідають якісь новини чи що? Бо я дивлюся в газетах, а там нібито нічого не відбувається. Вже минув понад тиждень, правда ж? Відколи він... Не, відколи його знайшли, тож...» Лора затихла.
Вона стояла спиною до Міріам, ставила чашки в раковину. Жінка не відповідала на питання, а почекала, поки Лора розвернеться до неї обличчям. Я бачила, як ти йшла звідти, сказала вона, у день, коли знайшли його. Бачила, як ти йшла з корабля. Лора зробила великі очі. І? Вона дивилася з викликом. Це не таємниця, я там була, я розповіла про це поліції. Всі знають, що я там була, я не брехала. Я це знаю, мовила Міріам. Нащо тобі брехати? Ти не зробила нічого поганого. Лора знову відвернулась. Вона пустила воду, промила чашки під струменем, рухи різкі, трохи гарячкуваті. Серце Міріам сповнилося співчуттям до неї. Вона бачила у дівчини на чолі напис «Жертва», і те саме виднілося в кожному сіпаному і поривчастому русі. «Хочеш розповісти мені, що сталося?» – м'яко спитала Міріам. «Хочеш розказати, що він зробив?» Міріам затримала дихання, кров співала у вухах. Вона відчула, що балансує на межі чогось дуже важливого – довіри, товариства, дружби. «Я на твоєму боці», – додала вона. «На моєму боці», – Лора засміялась, насмішкуватий нервовий звук. «У мене немає боку». Але міг би бути, хотілося сказати Міріам. У тебе міг би бути союзник. Ми могли б стати проти інших. Тих, хто думає, що у них вся влада, хто думає, що в нас її нема. Ми могли б показати, як вони помиляються. Ми могли б показати, що теж можемо бути сильними. Ти у своїй задрипаній вежі, я там, на воді. Можливо, ми не живемо в стильних домівках, не робимо дорогих зачісок, не їздимо у відпустку за кордон, не чіпляємо на стіни високе мистецтво, але від того не стаємо нікчемними. Міріам стільки всього хотіла сказати, але мусила бути обачною, наближатися до мети повільно, не квапитися. Вона трохи змінила підхід, щоб розвідати місцевість. «А ти знаєш щось про його родину, Деніела Сазерленда?» Лора знизила плечима. Його мама померла доволі недавно. Була алкоголічкою, як він казав, у нього є тітка. Я зустрілася з нею в Ірен. Ірен? Моя подруга. А хто твоя подруга? Спитала Міріам. Просто подруга, не ваше діло. Лора засміялась. Слухайте, було приємно побалакати і усе таке, але я думаю. Ну, нехай, урвала її Міріам. Я знаю про його родину немало і думаю, що тобі може бути цікаво. Лора спиралась на стільницю і колупала нігті. Вона вже навіть не слухала. Розумієш, мені здається, що то могла бути вона, сказала Міріам. Вона? Лора підвела очі. Я думаю, що його тітка могла бути якось причетна.
Лора наморщила чоло. До чого? До його смерті, Лора кашлянула реготом. Його тітка. Міріам відчула, як у неї червоніє обличчя. Це не жарт, обурилась вона. Я бачила її там, бачила, як вона приходила до нього так само, як і ти. Я думаю, що між ними щось сталося. Лора дивилася на неї, і на її переніссі з'явилася брижа. Міріам продовжувала. І ось що важливо, я думаю, що її чоловік, тобто колишній чоловік Тео Майерсон, я думаю, що він, можливо, намагається прикрити її, тому що... Міріам вела далі, але при цьому бачила, як вираз обличчя дівчини змінюється від скептицизму до неприйняття і підозри, бачила, як втрачає її довіру. Як ця дівчина може бути такою тугою? Невже вона не розуміє, принаймні, що сама прямо зацікавлена в тому, щоб вказати пальцем на когось іншого? Хіба не очевидно, що теорія Міріам для неї виграшна? Можливо, це звучить трохи надумано, нарешті сказала Міріам, але гадаю, що ти погодишся. Лора незлостиво всміхнулась їй. Ви одна з таких людей, так? Спитала вона. Любите вплутуватися. Ви самотні, вам нудно, у вас геть нема друзів. Хочеться, щоб хтось звернув на вас увагу, і ви думаєте, що я така сама. Так от, ні. Пробачте, але я не така. Лоро, сказала Міріам, і її голос підвищився від відчаю. Ти мене не слухаєш, я думаю. Мені все одно, що ви там думаєте. Пробачте, але я думаю, що ви навіженка. Звідки мені взагалі знати, що ви говорите правду? Звідки мені знати, що ви бачили мене на кораблі? Звідки знати, що ви кажете правду про те, що знайшли його? Може, не знаходили. Може, він був живий і здоровий, коли ви до нього зайшли, а може, це ви встромили в нього ножа. Лора підскочила до Міріам, рот розкритий, червоний. Ей! Вона реготала, скакала навкруг столу. Може, мені зараз треба викликати поліцію? Вона вдала, що телефонує. Бігом приїздіть, скоріше, у мене у квартирі якась психована гобітка. Вона закинула назад голову і зареготала, наче навіжена, почала танцювати кухнею, підскочила просто до обличчя Міріам, вдерлася в її простір. Міріам зіпнулась на ноги і відсторонилася від Лори. Що з тобою не так? Але дівчина заливалася маніакальним сміхом, поринула у власний світ, очі іскрились, гострі зубки блищали білим у червоному роті. Міріам відчула, як щипає в очах. Їй треба було йти геть, забиратися. Вона вийшла з квартири з усією гідністю, на яку спромоглася, а у вухах дзвенів той жахливий сміх. Вона виснажено прочовгала коридором між квартирами і униз усіма сходами, і ногам було так само важко, як і серцю.
Міріам повернулася додому в сльозах, що було театрально інтенсивною, але типовою для неї реакцією на черствість незнайомої людини. Вона просто такою вдалася. Надмірно реагувала на кривду, але одна справа знати щось про себе, а інша – вміти це контролювати. Міріам втратила дар дружити в молодості, а щойно він зник, відновити його стало важко. Як і самотою. Відсутність ближнього стимулює самопідтримку. Що сильніше стараєшся подобатися людям, то менша ймовірність успіху. Люди здебільшого зразу відчувають щось не те і віддаляються. Найгіршою частиною став не кінець, не насмішки і глум, не образи її зовнішнього вигляду, а те, що Лора сказала раніше. Ви самотні, вам нудно, і ви думаєте, що я така сама. А Міріам справді думала, що Лора схожа на неї. І це найгірше, коли її побачили такою, якою вона була, якою вона почувалась, коли її прочитали і не прийняли. У каюті корабля у спальній частині Міріам тримала списаний коментарями примірник тієї, що втекла, в якому позначила певні уривки і описала ключові подібності до її власної книжки спогадів. Сторінки ближче до кінця були геть укриті її карлючками, блакитне чорнило проступало з іншого боку, де вона натиснула ручкою. Самі нотатки не зміг би прочитати ніхто, крім неї самої. Там вона гудила Майерсона за те, як він перекрутив її історію, проти всього, що він передав неправильно, і всього, що передав правильно. Життя може зіштовхнути з рейок навіть дрібниця. Те, що сталося з Міріам, не було дрібницею, зовсім навпаки. Але почалося все з дрібниці. Почалося з того, що Лорейн заявила, буцім не витримає дві години запаху кави з рота містера Піктона, і біологія все одно нудна, а в міс Селфридж саме розпродаж. Міріам навіть не хотілося прогулювати. Їй здавалось, що вони так наберуться клопоту. «Не будь такою сцикухою», – сказала Лорейн. Міріам не хотіла сваритись. Вони лише недавно помирилися після останньої сварки через хлопця на ім'я Ієн Гледстоун, якого Міріам давно вподобала, і з яким Лорейн всамітнилася на вечірці. Міріам дізналася про це пізніше. «Мені шкода», – сказала Лорейн, – «але він тобою не цікавиться. Я спитала, чи ти йому подобаєшся, і він відповів, що ні. Я не винна, що він обрав мене». Вони після того тиждень не розмовляли. Але жодна не мала інших друзів, а Ієн Гледстоун навіть не був того вартий. «Він цілується, як та пральна машинка», – сказала Лорейн і, сміючись, накрутила в повітрі кілька кругів язиком. Значить, дрібниця.
На фермі Джес власноруч згорнув самокрутку. Він сидів на безногій канапі в головній кімнаті будинку. Довгі ноги зігнув так, що коліна піднялися до вух. Він облизав папір, провів тлустим язиком по смужці клею на краю листка і ніжно закрутив цигарку між вказівним і великим пальцями. Він підкурив її, затягнувся і передав Лорейн, яка ніяково стояла збоку від канапи. Міріам бовталася коло дверей. Лорейн затяглася раз, другий, тоді помахала самокруткою подрузі, а та похитала головою. Лорейн зробила великі очі. Ну ж бо, але Міріам знов похитала головою. Джес зіпнувся на ноги, узяв у Лорейн косяк і повільно почовгав з кімнати. «Хтось хоче пива?» – гукнув він через плече. «Ходімо», – настирливо зашепотіла Міріам до Лорейн, – «я хочу забратися звідси». Лорейн кивнула свій окей, визирнула в брудне вікно на машину, а тоді знов на Міріам. «Може сказати йому, що нам треба повернутися до школи?» – спитала вона. «Ні, давай просто...» Джес із двома пляшками пива в руках повернувся надто швидко. «Я думаю», – сказав він, не дивлячись на жодну дівчину, – «що нам з Лорейн краще провести трохи часу самим». Лорейн засміялася. «Та знаєш, усе так, але нам уже начебто треба йти». І тут Джес поставив пляшку на підлогу, швидко підступив до Лорейн і вдарив її в горло. Ноги Міріам перетворились на холодець і відмовилися нормально рухатись. Вона спробувала втекти, але кілька разів перечепилась через щось, і він упіймав її раніше, ніж вона дісталася до дверей на вулицю, вхопив за хвостик волосся і потяг назад, видираючи його з голови. Вона впала на підлогу. Він волочив її вглиб будинку просто по бруду на підлозі, пачках цигарок і по мишачому лайну. Лорейн лежала на боці, здичавілі очі широко розплющені, дихала вона з дивним хрипким звуком. Міріам гукнула до неї, а Джес сказав, що коли вона ще раз розкриє свою всрану пащику, то він її вб'є. Він дотяг Міріам до іншої порожньої кімнати в дальній частині будинку і пхнув на землю. «Просто чекай тут», – сказав він їй. «Це недовго». Він зачинив двері і замкнув їх. Що недовго? Вона взялася за ручку, потягла двері, штовхнула їх, розбіглась на них, врізалась у дверину. Що недовго? Вона не знала точно, але їй здалося, що вона чує плач Лорейн. Що недовго? Позаду неї було піднімне вікно, досить велике, щоб через нього пролізти. Воно було замкнене, але скло в шибці старе і потріскане, не подвійне. Міріам зняла футболку і обмотала навколо руки. Вона спробувала пробити скло кулаком, але надто нерішуче. Їй не хотілося дуже шуміти. Вона не хотіла поранитись.
Дівчина сказала собі, що на неї чекає дещо набагато гірше за порізану руку. Сказала собі, що часу небагато, лиш стільки, скільки йому захочеться провести з Лорейн. Вона знову ударила у вікно і цього разу вклалася повністю. Рука пробила скло, один зазублений край врізався в передпліччя, і вона скрикнула від шоку і болю. Вона відчайдушно запхала скривавлену футболку собі до рота, щоб заглушити власні крики. Стояла нерухома, мов камінь, і слухала. Десь у будинку чулися чиїсь рухи, скрипіння, важкі кроки дошками підлоги. Міріам затримала дихання. Слухала, молилася. Вона молилася, щоб він її не почув, щоб не спустився вниз. Молилась без кінця. З очей точилися сльози, в ніздрях стояв запах власної крові. Вона молилася, щоб він по неї не прийшов. На дворі досі було світло. Спочатку Міріам побігла до машини, але він забрав ключ із замка запалювання. Вона побігла далі. Бігла звивистою ґрунтовою дорогою, з порізів на руці й тулубі, де вона обдерлася, як вилазила з вікна, скрапувала кров. Кров також текла на шию і обличчя, виступала з рани на голові, де він повиривав їй волосся. Трохи згодом вона надто стомилася бігти, тож далі пішла кроком. До головної траси ніби то все одно лишалось чимало. Вона не пам'ятала, щоб ця під'їзна дорога була такою довгою, і задумалась, чи не звернула десь не в той бік. Але не пам'ятала поворотів, не пам'ятала жодних перехресть. Була тільки одним одна дорога, і вона ніяк не закінчувалась, і нікого на ній не було. Уже стемнішало, аж ось вона почула грім. Глянула на безхмарне небо, на яскраві зорі над головою і зрозуміла, що то зовсім не грім, а машина. У неї від полегшення підігнулись коліна. Хтось їде, хтось їде. Радість хмарою застелила її думки, але за коротку мить заливистий штормовий вітер холодного страху розметав ту хмару на всі боки. Машина наближалась ззаду, не від траси, а від ферми. І Міріам наосліп кинулася геть від дороги. Вона перебралася через огорожу з колючого дроту, порізалася при цьому, а тоді кинулась до канави. Вона почула, як деренчать передачі, коли машина сповільнилась. Фари освітлювали повітря над її головою. Автівка проминула її. Міріам після того ще полежала в канаві і не знала точно, скільки насправді минуло часу. Але нарешті вона підвелась і знову перелізла через огорожу. Шкіра на руках, ногах і тулубі подерта. Трусики просякнули сечею, в роті стало липко від крові. Вона побігла, впала, підвелася. Продовжувала рухатися. Згодом досягла заправної станції. Уже звідти якийсь чоловік викликав поліцію. Вони спізнились.
Та, що втекла. Ця дівчина вже немало проплакала. Вона кличе на допомогу і гупає у двері, поки не кривавляться кулаки. Вона називає ім'я подруги. Спочатку тихо, а тоді гучніше, ще гучніше, знову і знову називає ім'я подруги, поки воно не лунає в усьому будинку так, що аж затихли і птахи, і усе інше, окрім її жалібних криків. У цій тиші грюкають двері, і це оглушливий звук, від якого розлітаються на всі біч грудки землі. Це падіння звукового бар'єра, звук гучніший за все, що коли-небудь чула ця дівчина. Вона більше не плаче, чує рух, кроки швидкі і поквапливі, дедалі ближче до неї. Вона відсовується назад, падає, звивається тхором, забивається в дальній куток, притискається до стіни спиною, тримається за неї обома руками, вискалює зуби. Наближаючись до дверей, кроки сповільнюються. Вона чує, як чоботи човгують об камінь, як тарабанить у замку ключ, як замок клацає, коли ключ повернуто. Кров стугонить, вона готова, готова до нього. Вона чує, як він зітхає. Тихо, доросла дівчинко, тихо, потворна дівчинко. Зараз не твоя черга. Знову тарабанить, знов клацає, її кров затихає. Нутрощі ніби переміщуються, хвиля прориває греблю. На підлогу дріботить гаряча сеча. Йдучи геть, він мугикає мелодію, а тоді співає голосом, повним сліз. Я не віддам того, що в неї взяв.